В Л К не проводиться такій особі. Якщо ж ці вимоги не дотримані, то є ризики отримання відмови у наданні відстрочки. Багато хто не міг фактично оформити відповідну відстрочку. І в цей момент особа може бути направлена на В Л К, і за результатами його проходження їй може бути видано вже бойове розпорядження.
Важлива інформація для тих, хто опікується рідними або має інші підстави для відстрочки від мобілізації. Нові зміни, актуальні документи та покроковий алгоритм дивіться далі. Як отримати відстрочку від мобілізації з урахуванням останніх змін?
З урахуванням останніх змін, які у нас були внесені, зокрема, постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у нас для того, щоб отримати відстрочку, подається відповідна заява на голову комісії, яка створюється при Р Т Ц К та С П. І до цієї заяви додається пакет документів, який визначається додатком номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України.
Чи допомагаєте ви з оформленням документів для отримання відстрочки від призову за мобілізацією та чи здійснюєте супровід до Р Т Ц К та С П?
Команда фахівців юридичної фірми «MOGOL-ALPHA» допомагає у підготовці документів для отримання відстрочки від мобілізації. І наші адвокати супроводжують до Р Т Ц К та С П у випадку виникнення відповідного запиту та виникнення заявки від клієнта.
Чи потрібно проходити В Л К при оформленні відстрочки від мобілізації?
Зазвичай, і те, що прописано в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, там у нас чітко говориться про те, що особа до прийняття рішення про надання відстрочку або про відмову наданні відстрочки В Л К не проводиться такій особі.
Чи затверджена на сьогоднішній день форма заяви на відстрочку?
На сьогоднішній день вже неодноразово ця форма змінюється і вона є затвердженою. Останні зміни, знов-таки, можна знайти в постанові Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня, і там викладається вже новий шаблон відповідної заяви.
Запропонуйте, будь ласка, певний алгоритм нашим глядачам при оформленні відстрочки від мобілізації.
Такого алгоритму універсального його немає, але просто те, що я на що я хочу зауважити, да, це, по-перше, потрібно, щоб особа, яка звертається з відповідною заявою, це військовозобов'язаний, він стояв, перебував на обліку, в нього був у наявності військово-обліковий документ. Якщо ці всі вимоги дотримані, тобто далі вже можна йти з заявою про відстрочку. Якщо ж ці вимоги не дотримані, то є ризики отримання відмови у наданні відстрочки.
Чи потрібно нотаріально посвідчувати документи, які додаються до заяви про відстрочку?
На сьогоднішній день таких вимог немає, тобто подаються належним чином засвідчені копії документів. Про нотаріальне засвідчення жодної мови немає. Але на практиці певний період часу з травня дві тисячі двадцять четвертого року були ситуації, коли вимагали, щоб копії документів були нотаріально засвідчені.
Які останні новації відстрочки по пункту дев'ятому частини першої статті двадцять третьої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про постійний догляд за членом сім'ї?
До останніх новацій слід віднести, що зараз чітко впорядкована процедура отримання акту догляду за членом сім'ї. Зокрема, чітко визначено порядок звернення для отримання відповідного акта, строк розгляду відповідної заяви і визначено порядок вже отримання відстрочки за цим пунктом.
Якщо батьки є особами з інвалідністю, згідно а, пункту тринадцятому частини першої статті двадцять третьої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які останні новини?
По пункту тринадцятому статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію основною новацією є те, що раніше у нас потребувався до цього пункту акт постійного догляду, і дуже багато хто не міг фактично оформити відповідну відстрочку. Зараз внесли зміни і, відповідно, акт догляду не потребується по цьому пункту. Це дуже позитивне рішення, тому що воно дозволяє досить швидко за цим пунктом оформити відстрочку від мобілізації, підтвердивши, зокрема, споріднення, а також стан здоров'я за допомогою висновку МСЕК.
Які документи слід додавати до заяви про відстрочку? Скільки розглядається така заява та як військовозобов'язаний може дізнатися про результат її розгляду?
Документи, які подаються до заяви про відстрочку, вони визначаються у нас додатком п'ять і залежать фактично від тих підстав, з яких військовозобов'язаний бажає отримати відстрочку. Це можуть бути документи, які підтверджують навчання, документи, які підтверджують стан здоров'я, документи, які підтверджують факт та стан здоров'я батьків, документи, які підтверджують постійний догляд, роботу в певних підприємствах та інше. Скільки розглядається така заява? Строк розгляду такої заяви у нас визначений сім днів. На практиці цей строк наразі не працює. Скільки ми оформлюємо і допомагаємо оформлювати відповідні запити від клієнтів, то по строкам розгляду я хочу зазначити, що з травня дві тисячі двадцять четвертого по деяким категоріям клієнтів цей строк взагалі був і два, і три місяці. Наразі ситуація покращилася і в деяких ер те це ка можливо отримати десь протягом двох тижнів, це мінімально. Так, в основному строк може доходити до місяця, в залежності від того, чи Знов-таки, стоїть особа військовозобов'язана на обліку, чи наявний в неї військово-обліковий документ.
Який строк дії відстрочки від мобілізації та як її продовжити?
На сьогоднішній день, згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, вказується про те, що строк дії відстрочки, він у нас прив'язується до указу президенту про введення воєнного стану і може тривати, відповідно, дев'яносто днів. Що стосується подальших дій, то подається або заява про продовження дії відстрочки, якщо відстрочка була надана, або подається фактично новий пакет документів для отримання відстрочки.
Чи може бути направлена заяву про відстрочку з додатками поштою?
Згідно тих вимог, які ми фактично зустрічаємо на практиці, то ер те це ка та ес пе говорять про те, що має бути виключно подана особисто. Але є вже відповідна судова практика, яка визначає, що такі заяви можуть направлятися поштою. Але для того, щоб все ж таки отримати відстрочку, тут потрібно розуміти, що важливіше клієнту, чи отримати відстрочку, чи клієнт готовий дуже довго судитися для того, щоб відстояти його право подати поштою. То все ж таки я раджу звертатися особисто до ер те це ка та ес пе для подачі відповідної заяви.
Часто чуємо від наших військовозобов'язаних глядачів: боюся йти оформлювати відстрочку, бо відразу вручать бойову повістку та силоміць мобілізують. Це міф чи реальність?
Насправді така ситуація може виникнути. Така ситуація може виникнути в тому випадку, коли, наприклад, особа звернулася з заявою про відстрочку, їй підготували рішення про відмову у наданні відстрочки, і в цей момент особа може бути направлена на ве ел ка, і за результатами його проходження їй може бути видано вже бойове розпорядження, за яким вона буде мобілізована. Але це дуже, скажімо так, одиничні можуть бути такі прецеденти. Для того, щоб їх не було, однозначно я раджу, крім того, що говорять про те, про документи, які подаються, про заяву на відстрочку, звертатися за консультацією для, до фахівців, для того, щоб вони могли проаналізувати не лише цю частинку ваших документів, а проаналізувати в комплексі всі ваші медичні документи, проаналізувати в комплексі документи, які стосуються вашого військового обліку, військово-облікові документи, і прийняти відповідне рішення, як краще діяти в тій чи іншій ситуації.
А що з актом про встановлення факту здійснення особою постійного догляду? Його скасовано?
Насправді його не скасовано, його скасовано виключно для отримання відстрочки по пункту тринадцятому статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що стосується інших пунктів, де передбачається, зокрема, постійний догляд, То він викладений в новій редакції, і я вважаю, що ця редакція, вона однозначно є кращою, тому що органи, які будуть видавати відповідні акти, вони зараз не наділені повноваженнями щодо визначення наявності інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати такий постійний догляд та утримання особи, яка потребує постійного догляду. Раніше це фактично було дуже великою перепоною, і багато хто отримав рішення про відмову наданні відстрочки. Я хочу зазначити, що процес, знов-таки, отримання відстрочки від мобілізації – це дуже складний процес. І для того, щоб розібратися у всіх тонкощах і отримати відстрочку від мобілізації, я раджу звертатися, зокрема, до наших фахівців юридичної компанії «MOGOL-ALPHA». Фахівці нададуть вам кваліфіковану допомогу, і я думаю, що за наявності підстав відстрочка буде отримана. Звертайтеся до нас за консультацією за номером телефону, вказаним в описі під відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і отримуєте гарний результат.